Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео розкажу вам про прочитане. Але традиційно перед тим, як переходити до книг, хочу вас про щось попросити. Цього разу нагадаю вам про свій промокод «SVITLO», який діє на кількох книжкових і не лише сайтах. Так от, промокод «SVITLO» дає двадцять відсотків знижки на всю зернову каву на сайті двадцять п'ять Coffee Roasters та також в їхньому інстаграмі. У них часто виходять новинки, тому заходьте, оновлюйтесь, підписуйтесь на їхню сторінку і замовляйте каву зі знижкою двадцять відсотків. Також на сайті видавництва «Ранок» промокод «SVITLO» дає п'ятнадцять відсотків знижки на всі кні-, книги їхнього видавництва. І діяти він буде до кінця квітня, тому встигайте, замовляйте. Крім того, промокод «SVITLO» також діє на сайті ArtHuss і дає десять відсотків знижки, і тут важливо, що він не має терміну дії і сумується з усіма акціями, передпродажами, знижками, тому теж, будь ласка, користуйтеся. Якщо ж бажаєте підтримати мій канал, то не забудьте поставити лайк, підписатись на нього, написати коментар під цим чи іншим відео. Також підтримати мене можна на BuyMeACoffee або ж оформивши спонсорство тут. Вся інформація є під цим відео. Ну а тепер поїхали до прочитаного. Вже й казала, я вибилася з календарного прочитаного, тому, тому розповідаю вам по мірі того, скільки у мене книг накопичилося. І от зараз ще на кінець квітня, а в мене вже є вісім прочитаних книжечок, про які дуже хочеться вам розказати. І дивлячись на цю гору книг, я от думаю, що е, більшість із них <laughs> були дуже сумні, але від того не менш хороші і не менш прекрасні. Але давайте почнемо з тієї, яка була з нонфіку, це «Убивче зілля» Володимира Саркісяна від видавництва «Віхола». Я не читала першу книгу цього автора, яка виходила у видавництві «Віхола», але дуже хочу це зробити, тому що мені сподобалося, як була написана ця книга. Вона розповідає про отрути, і тут мова йде про цілком реальні отрути і про ті, які використовують персонажі у художніх творах. Попри те, що книга невелика, вона містить дуже багато інформації, вона розповідає про основні типи отрут, про те, звідки вони походять, якісь рослинного, якісь тваринного походження, якісь виключно хімічного, тобто створені штучно. Тут автор також бере якісь художні отрути чи якісь повороти сюжету із переважно детективних або якихось пригодницьких романів і розказує, чому та чи інша отрута не могла подіяти, або коли автор не зазначає нам якусь конкретну назву, то Володимир Саркісян намагається якраз з'ясувати за тим, як була подана отрута, в якому вона вигляді була, з'ясувати, власне, що ж це за речовина така була задумана тим чи іншим письменником. А мені насправді дуже сподобалося, це було дуже пізнавально. Тут мова йшлася і про якісь історичні загадки, і історичні вбивства. Для мене, наприклад, стало відкриттям. Я ніколи не знала про таку собі секту, яка діяла в Америці, і члени, учасники якої на десь у Латинській Америці вони побудували ніби свою комуну, там жили і потім вчинили масове самогубство, масове отруєння. Для мене це була, наприклад, новина, я ніколи не знала про цей випадок, але мені було цікаво дізнатися про це, і, можливо, я б десь навіть почитала про це більше в нонфіку чи в художньому викладі. Ну, дуже цікавий такий історичний випадок. Коротше, книга дуже пізнавальна, дуже цікава, особливо якщо ви любите класику читати, або якщо любите детектив, то знайдете багато знайомих персонажів, героїв і більше дізнаєтеся про те, як вони готували отрути, <laughs> що це були саме за отрути. Ну і книга завершується на такій дуже сумній ноті, тому що тут Володимир Саркісян підводить нас, звісно, до нинішніх подій і розповідає про масові випадки застосування хімічної зброї на фронті проти наших українських військових Росією. І також він тут дає таку настанову, підказку, інструкцію, як діяти, якщо, не дай Боже, ви потрапили під хімічну атаку, що в першу чергу треба робити. Тому дуже вам рекомендую, якщо любите якісний, доступний нонфікшн, як у Віхоли, то не проходьте повз цієї книги. Наступна книга – це «Славетне життя ей джея Фікрі» від Габріель Зевін. Дуже давно я хотіла прочитати цю книгу. Пам'ятаю, що коли я прочитала «Завтра, завтра, завтра», залишилася від неї у повному захваті, то багато хто з вас писав мені в коментарях, що обов'язково прочитайте ей джея Фікрі ще. І от нарешті Віват її перевидали, і я нарешті її прочитала і е, залишилася в абсолютному захваті. Вона, звісно, не схожа на «Завтра, завтра, завтра», ні за сюжетом, мені здалося навіть за стилем авторки якось, це ніби два, дві різні письменниці писали, але тим не менше ця історія нам розповідає про такого собі книгаря ей джея Фікрі, який живе на острові і має там свою книгарню, і він такий буркотун, незадоволений життям. Ми потрошку дізнаємося про те, що з ним сталося і що саме зробило з нього такого ще більшого циніка, ще більшого такого їжака колючого. І одного разу до нього приїжджає торгова агентка книгами запропонувати йому якісь новинки, і він їй хамить, грубить, і вона від нього тікає, але тим не менш залишає йому одну із новинок на продаж. Ну, вірніше, почитати і потім дозамовити на продаж у його книгарні. І так зав'язується ця історія, але, як нам каже анотація і як тут далі відбувається, одного разу цей колючий дядько знаходить у себе в книгарні двохрічну дівчинку. Як вона там опинилася, хто вона така, чому вона там опинилася, це абсолютна загадка для цього книгаря. Але, звісно, спілкування з цією дуже маленькою дитиною абсолютно змінює його поведінку, <laughs> змінює його побут, змінює взагалі його ставлення до життя.
І ми спостерігаємо, власне, за цим книгарем протягом великого відрізку часу, ну тут, мені здається, близько п'ятнадцяти чи то двадцяти років, і побачимо, що з ним буде далі ставатися. Це дуже мила, дуже затишна книга, і це книга про тих людей, які люблять книжки, тому <laughs> вона не може не сподобатися тим, хто любить читати і любить книги. Тут на кожній сторінці буквально згадується який, якийсь текст, і кожен розділ тут починається з, зі згадки якогось оповідання відомого, тому що наш головний герой Ей Джей Фікрі, він найбільше любить коротку прозу. Він каже, що романи – це все-таки добре, але там є велике поле для маневру, а от спробуйте, лише найталановитіші <laughs> ніби письменники можуть в такій короткій формі досягти досконалості, і йому це дуже подобається. Тому кожен розділ починається з такого собі розповіді про якесь оповідання і присвяти комусь із його рідних і близьких цього оповідання. Тому дуже вам рекомендую, дуже затишна, дуже мила книга. І на останніх сторінках я, звісно, плакала, тому що тут не мож, не може вона не розчулити. Наступна книга – це новинка від видавництва «Ранок» «Запахи чужих домівок» Бонні Сью Хічкок. І не лякайтеся те, що тут прізвище Хічкок не значить, що тут буде якісь горори і жахи. Але тут буде теж дуже така драматична, але в той же час світла історія про підлітків, які живуть на Алясці і які мають непрості життя, скажімо так. Починається книга з розповіді про дівчинку, яка живе в щасливій родині з татом і з мамою. Її мати вагітна, вони очікують на ще одну дитинку, але тато її вирушає до великого міста для того, щоб відстоювати те, щоб Аляску не признавали ще одним штатом Америки. І, повертаючись назад, він гине в авіакатастрофі, і від цього її мати не може більше виконувати обов'язки свої материнські, вона впадає в абсолютне відчай і горе. І ось ця дівчинка і її новонароджена дитинка, яка з'являється одразу на світ після цих страшних подій, вони переїжджають до бабусі, а бабуся теж дуже така жорстка, суха, і в неї дуже якісь свої принципові і не дуже гуманні часом погляди на виховання і ставлення до цих дівчаток. Але окрім них, на Алясці, в цьому містечку рибальському, ще є й інші підлітки, в яких теж дуже непросто складається доля, переважно у них всіх якісь неблагополучні сім'ї, тільки одна тут, здається, живе в нормальній щасливій родині. Але ця книга ще чим колоритна і цікава, тим, що тут дуже багато побуту Аляски. Я би дуже хотіла сказати, що це чимось нагадує, дуже навіть нагадує Фредріка Бакмана і його «Ведмеже місто», ось цю трилогію Про Бьорнстад тут теж холодна місцина, дуже маленьке містечко, в якому всі все знають. Тут теж є проблемні підлітки, вірніше підлітки і їхні проблеми, які їм доводиться вирулювати. Тут і доводиться приймати якісь зовсім не дитячі, не підліткові, а навпаки цілком дорослі рішення. Але от на відміну від Бакмана, тут ще більше з цього локального колориту передано, тобто тут більше про рибу цю, про їхню ловлю, про одяг, який вони там носять, про побут, що вони їдять, як вони готують собі запаси на зиму. Ну, коротше, мені ця історія сподобалася, вона трошечки з долею такого магічного реалізму, і тут дуже дійсно багато підліткового, але знову ж таки тут ці діти зустрічаються з цілком дорослими проблемами, і це така світла, мила, зворушлива історія. Не знаю, мені чомусь <laughs> останнім часом на такі щастить. Але впевнена, що якщо вам сподобалася трилогія про ведмеже місто, то ця вам теж книга дуже сподобається і дуже її рекомендую. Вона легко, швидко читається, але залишає такий е, світлий смуток на душі. Ще одна книга, яка залишила такий же післясмак у мене, це «Морбакка» Сельми Лагерльоф. Відома письменниця, нобелівська лауреатка, написала збірку спогадів своїх, вірніше записала, мені здається, якісь свої спогади про своє щасливе дитинство у сімейному такому маєтку, Морбаці. І дійсно кожна ця історія, вона пронизала на такою ностальгією, таким світлим сумом, такою любов'ю і радістю за те дитинство, яке було прожито. Якщо ви згадаєте якісь найщасливіші моменти свого дитинства, то ось можете уявити собі такі розповіді у, і у Сельми Лагерльоф, але їй пощастило рости в такому дійсно маєтку, де була велика територія, де було багато природи, де було багато велика родина, де були дуже люблячі батьки, і особливо тут вона розповідає багато про свого батька, який був її найближчим взагалі для їх діт-, них дітей. Їх було, здається, п'ятеро, три дівчинки і два хлопці старші. Для них тато був найбільшим другом, товаришем, затійником всіх їхніх пригод і веселощів. І ем, довкола нього ніби обростала ця Морбакка теж людьми, до нього стікалися, його всі любили, і як господаря цієї, цього маєтку, і як просто хорошу людину. У нього завжди було багато друзів, товаришів, які приїжджали в цю Морбаку і весело проводили там час. Тому дитинство Сельми Лагерльоф виглядає як просто безкінечний Діснейленд, але на природі. А мені було в якийсь момент навіть заздрісно, що в когось може бути таке просто насичене, таке щасливе дитинство. Ну, один із показних таких моментів був це, коли Їм дозволяли грати, вірніше, тато акомпонував, а їм дозволяли співати. І, і вони настільки в цьому були впевнені, що вони класно співають, а тато їм ніколи якось не коментував їхній спів, навпаки, заохочував. Для них це було найкраще там дозвілля вечірнє, і одного разу вони підслухали розмову своїх родичів, які кажуть: Боже, які жахливі голоси, в них ні слуху, ні голосу в цих дітей, як цей бідний тато терпить, що вони отак деруться на весь цей маєток. І після цього вони перестали вже любити співати, але вони вже більш в дорослому віці зрозуміли, наскільки толерантним, наскільки відкритим був їхній тато, який підтримував всі їхні починання і ні в чому ніколи їх не критикував, скажімо так, і не припинав на корні якісь їхні е, забавки. Е, дуже така щемка теж книга, дуже багато світлих спогадів. Якщо ви любите е, щось про з таким шведським колоритом, от мені ще нагадало це Туве Янсон літню книгу, і навіть її Мумі-тролі в чомусь, тому що тут дуже багато якогось сімейного такого затишку, природи і любові до ближніх. А от наступна історія, <laughs> не знаю навіть з якого боку до неї підступитися. Я перечитувала таємну історію Донни Тартт уже вдруге, і мені ця книга вдруге навіть більше сподобалась, ніж під час, після першого читання. Це історія про коледж, вірніше про таку собі групу студентів, які вивчають давньогрецьку мову у коледжі, і в них досить закрита така спільнота, вони займаються тільки з одним викладачем, який відібрав собі ніби якусь таку касту цих студентів, і до них потрапляє один хлопець із західного узбережжя Сполучених Штатів. Він не дуже, скажімо так, з їхнього кола, він з небагатої сім'ї, але він вивчав вже давньогрецьку і тому може дозволити собі, власне, продовжити навчання за цим напрямком. Але ці інші студенти, вони його дуже інтригують, йому здається, що вони якісь особливі, що вони якісь привілейовані особи, і йому дуже хочеться долучитися до їхнього товариства, йому дуже хочеться стати частиною їхньої компанії, але ще з самих перших сторінок, та що там казати, з самої першої сторінки ми знаємо, що одного хлопця із цієї компанії вони вбивають. Ми знаємо, хто вбитий, ми знаємо, хто вбивці, але продовжуємо читати тут понад скільки? Понад п'ятсот сторінок, аби дізнатися, що ж до цього привело і які будуть наслідки, чи будуть убивці покарані. Донна Тартт одна з моїх улюблених письменниць, і люблю її за те, що вона дуже майстерно вміє підводити читача до своїх висновків. Вона ніколи не каже буквально, вона ніколи не пише в лоб, але із того, як вона зображає, як вона показує, ти повністю переносишся в те місце, в той світ, ти повністю розумієш тип чи, скажімо, настрій того чи іншого героя. Ти до дрібниць можеш уявити кімнату, в якій сидять герої, як хто на кого дивиться, ти навіть запах можеш відчути в цій кімнаті, тому що ну, вона дуже майстерно зображає атмосферу, вона дуже майстерно зображає характери, стосунки. Це дуже тонко. І якщо раніше мені здавалося, що мені Щиголь сподобався набагато більше, ніж «Таємна історія», то от після другого прочитання я вже починаю сумніватися, тому що в «Таємній історії» авторка грається і зі стилями, і з нашим сприйняттям, тому що попри те, що ми розуміємо, що ми читаємо всі ці сторінки про вбивць, які вбили свого товариша, свого друга, ми все рівно не до кінця їх можемо засуджувати, не до кінця, скажімо так, розуміємо, з ким ми маємо справу, і навіть в першу чергу з оцим головним героєм, який долучився до цього товариства, ми не можемо його назвати прямо вбивцею, хоча так воно і є. Настільки Донна Тартт вміє маніпулювати, вміє ось цього ненадійного оповідача робити таким переконливим, що волею-неволею ти все-таки змушений навіть йому в чомусь співпереживати і хотіти смерті навіть їхнього товариша в якийсь момент, так само, як і вони цього. Для мене це, ну, книга, яку я буду ще точно неодноразово перечитувати. І для мене це приклад, от я колись казала вже про Джона Ірвінга, коли письменник пише з повагою і увагою до читача. І для мене ось ця книга – це один із таких прикладів, коли ти відчуваєш, що тобі письменник дозволяє посидіти з ним за столом і поговорити з ним на рівних, не спускай, не, знаєте, не згори вниз на тебе дивиться, а от дивиться на тебе на рівних і дозволяє тобі зазирнути трошечки далі і відчути себе трошечки розумнішим. Наступна книга буде української авторки Христина Морозова, «Фанатка. Біполярна історія». Наскільки я розумію, це дебютний роман авторки. І він розповідає про дівчину, яка має біполярний розлад. У неї фази манії і фази депресії змінюють одна одну. У фази манії вона дуже активна, дуже така дієва, скажімо так, але це не дуже здорово виглядає все-таки. В періоди депресії вона не може встати з ліжка, вона фізично недієздатна майже. І єдине, що її рятує у цих стрибках, коли вона не в терапії і не приймає медикаменти для того, щоб стабілізувати свій стан, то єдине, що її рятує, це мистецтво, лекції про мистецтво, відео, розповіді. І таким чином вона звертає свою увагу на арт-критика, відомого мистецтвознавця, який проводить лекції у Києві. І вона починає ним захоплюватися, починає, ну, в прямому сенсі навіть його переслідувати. І от так стається, що вони починають жити в одній квартирі.
Мені ця історія дуже сподобалася своєю свіжістю, так би мовити. Тобто в ній не було якихось сильно таких заложених кліше, не було, що мені сподобалось, можливо, це буде спойлером, промотайте зараз, якщо хтось не хоче це чути, але мені сподобалось, що ці стосунки не переросли у виключно романтичні, ну, взагалі не переросли, по суті, в романтичні. Мені сподобалося, що ці персонажі були дуже живі і дуже переконливі. Наприклад, ось головний герой, мені, мабуть, найбільше його персонаж сподобався, тому що я прямо відчувала якісь моменти його роздратування чи його переживання. Менш мені була доступною і менше я переживала головній героїні, от якраз з біполярним розладом, тому що мені було важко зчитувати її якусь мотивацію і, можливо, в цьому і був секрет, і в цьому був задум авторки передати нам ось цей стан біполярної свідомості, коли сама головна героїня не могла чітко усвідомлювати там свої дії чи якісь свої мотивації, як і що вона для чого робить. Ну і тут були якісь моменти суперечливі для мене, тут були якісь персонажі, яких би я звідси прибрала, але мені здається, що для дебютного роману це не дуже хороший старт, і якщо Христина Морозова буде продовжувати писати, я обов'язково читатиму. Знову ж таки, через всі ті фактори я сказала, що це якийсь був небанальний свіжий сюжет, що тут було багато Києва, і тут були дуже цікаві і реалістичні персонажі, попри те навіть, що я з біполярним розладом, скажімо так, ніколи не мала справу, не знайома, мені було цікаво спостерігати за цією дівчиною і подивитися на світ її очима. Наступна книга теж про не дуже щасливу жінку, це Мілева Айнштайн, «Теорія туги», книга Славенки Дракуліч від видавництва ен ка Богдан. І ця книга мені не дуже сподобалася, чесно кажучи, і тут не в претензію Мілеві Айнштайн і її долі, там, і її випробуванням чи досягненням, а якраз через саму письменницю. Мені здалося, що ця історія дуже сумбурно написана і якось не дуже майстерно написана, як на мене. Вона виглядає ніби як якийсь потік свідомості Мілеви Айнштайн. Починається з того, як вона отримує лист від Альберта Айнштайна, власне, від свого чоловіка, про те, що він не хоче мати з нею справ, ну там якісь такі принизливі дуже умови, про те, що він її виганяє з квартири і з двома дітьми, і взагалі не хоче, скажімо так, не те, що її дружиною своєю бачити, а взагалі більше як служницею, щоб взагалі вона не, не потрапляла йому на очі. І далі ми спостерігаємо за ніби спогадами, роздумами Мілеви Айнштайн, але все це ніби із пустого в порожнє переливається. Я розумію стиль потоку свідомості, і я навіть люблю його читати, але коли це Якось більш граційно обіграно. Тут же це було о, дійсно повторення за повторенням, повторенням за повторенням, і мені хотілося просто прогортувати деякі сторінки, тому що ніякої нової інформації в них не подавалося. Ну, от кілька десятків сторінок це було одні й ті самі думки, просто по-іншому поставлені слова. В якийсь момент почали з'являтися більше спогадів, які привідкривали більшу і показували ширшу картину, власне, цих стосунків між родин, в родині Айнштайнів. Вони показували більше уже знайомство, як все зав'язувалося. Але, наскільки я розумію, то це був якраз художній домисел письменниці Славенки Дракуліч, тому що як таких мемуарів і щоденників самої Мілеви, ну, вона на них не писала цю історію. Я не знаю, чи вони є в реальності, чи вони існують, чи існували, але, власне, це все здогади і художній домисел письменниці. Найбільше, скажімо так, мені в цій історії відгукнулося саме материнська доля Мілеви Айнштайн і те, що відбувалося, і те, що сталося з її молодшим сином. Це мені найбільше, скажімо так, відгукнулося і було найбільш цікаво читати. А от про сімейні стосунки між Ілевою, Мілевою і Альбертом, мені це видалося трошки, ну, скажімо так, я не зрозуміла, для чого описувати стосунки подружжя, якщо немає, так збереглися листи Альберта Айнштайна до Мілеви, але ми, скажімо так, не маємо першого джерела іншого і не маємо з ким це підтвердити чи спростувати, і так виходить, що ми домислюємо чиїсь сімейні стосунки замість цих людей, і для мене це, ну, якось було не дуже приємно, це ніби хтось тобі розповідає про чиїсь, чиюсь сім'ю, а ти не хочеш це слухати, але і а, змушений <laughs> дослухати цю історію. А тому у мене якісь не дуже приємні враження залишилися від цієї історії, хоча сама постать Мілеви Айнштайн мене зацікавила, і дійсно я так розумію, що досі не доведено і не оцінено її внесок у, саме у Нобелівську премію Ейнштейна і, скажімо так, не засвідчено, який дійсно внесок у його розробки, у його дослідження вона зробила, хоча ми розуміємо навіть із тих листів, що вона йому дуже добре в цьому допомагала, і тому що вона була сама освіченою жінкою, яка вступила й до університету, але, на жаль, не змогла його закінчити. Тому якщо б це була виключно документальна історія, мені би це було цікавіше читати. Якщо би це була якась художня історія і де би не називалися реальні імена, мені би було це цікавіше читати. Але ось такий гібрид того і того До того ж, як на мене, не дуже вдало написаний, мені не сподобався, на жаль. І наостанок я вам залишила просто епохальну книгу «Лондон» Едварда Резерфорда. І так я її прочитала. Я була бета-рідером у видавництві ер ем технічним, і це була одна із книг, які я вичитувала нещодавно. Мені було дуже цікаво познайомитися з письменником Едвардом Резерфордом, тому що я бачила ось цю серію його книг про Нью-Йорк, Лондон, Париж, і все думала, що ж там такого, чи там якась історія, чи там якась художня видумка. І насправді це виявилося дійсно і те, і те, тому що Едвард Резерфорд бере, ну, принаймні у Лондоні, то він починає ще з часів до нашої ери, це, здається, за п'ятдесят років до народження Ісуса Христа, і він починає розповідати про місцевість, на якій постав Лондон, про людей, які його населяли. І з перших же, з перших же історичних цих періодів, які він бере, він вводить, він вводить персонажів, і за потомками цих персонажів ми будемо спостерігати от паралельно з історією Лондона. Тобто ми будемо дивитися за кількома, бачити кілька родів, які будуть разом із Лондоном змінюватися, переживати різні перипетії, і нащадки, потомки якого будуть відігравати навіть в ролі Лондона ту чи іншу роль. І хоча автор зазначає, що всі його імена і постаті вигадані, і він їх вводив тільки для того, щоб зобразити якісь, ну, через якісь конкретні історії, більш глобальну історію всього міста і часом і всього королівства, але все рівно вони вийшли досить переконливими, і для кожного цього роду він вводив якусь характерну особливість. У когось це була прямо фізична особливість, там біле пасмо, яке передається з покоління в покоління, і за цією міткою ми можемо спостерігати, вірніше, бачити цих нащадків. А якісь роди були позначені чи якимось талантом, чи якоюсь рисою характеру, теж такою дуже типовою для саме для цього роду, і ми теж потім в його нащадках спостерігали ці риси. Тобто структура тут книги така, ну, наприклад, тут іде мова там про завоювання вікінгів британських земель, вікінгами британських земель, і ми спостерігаємо за якоюсь родиною, вірніше, за кількома родинами там, і які події з ними стаються. Потім ми через там сто років ми знову бачимо потомків цієї родини, але вже в інших історичних декораціях, але так чи інакше пов'язані з Лондоном.
І ось так зі століття в століття ми мандруємо цим Лондоном, який невпинно змінюється, який по-різному виглядає в різні епохи. Тут буде і Юлій Цезар, тут якраз будуть і завоювання вікінгів, тут буде і середньовіччя, і виникнення англіканства, і славно чи сумно звісний Генріх восьмий, і його багато дружин, і всі їхні страти. Тут будуть і будівництво Тауера, і перші мости через Темзу, і Біг Бен. Ну, коротше, тут дуже багато всього. Дуже, якщо ви любите от все британське, цікавитись історією Британії, то це просто must read для вас. Для мене тут були дуже цікавими, я люблю дві епохи, <laughs> мабуть, із історії Британії. Це якраз ось ці завоювання вікінгами, тому що я ще й дуже люблю саксонські хроніки, а там якраз цей період описується в Британії. І люблю ось цю епоху ем, реформації за часів Томаса Кромвеля, Генріха восьмого. Мені цей переломний момент в історії теж дуже подобається, ну, читати про тогочасні події. Тому мені і, ці, і в цій книзі ці моменти найбільше відгукнулися, але тим не менш тут були часом і смішні історії, часом і сумні історії, пов'язані з головними героями. Ну, і якщо ви також любите історичні романи, то теж вам щиро рекомендую цю книгу. Мені ще цікаво буде почитати і про Париж Едварда Резерфорда, але е, трошки згодом доберусь, тому що дійсно дуже масштабне це було читання, але тим не менш я рада, що прочитала цю книгу і маю уявлення уже і про романи Едварда Резерфорда, і, скажімо так, більше е, знань, більше е, бекграунду про історію Лондона і Великої Британії, зокрема. Друзі, я вам дуже дякую за перегляд. Якщо читали щось із цих книг, пишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях від них, або напишіть, яку класну книгу ви нещодавно читали, яка вам дуже сподобалася. Я ж вам дуже дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео. Па-па!